Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – попереднє сервірування столу до вечері. Навпроти відвідувача два сантиметри від краю стола ставимо столову мілку тарілку. На тарілку кладемо паперову серветку. Ставимо закусочну тарілку на столову мілку тарілку. Столовий ніж розміщуємо за два сантиметри від краю стола лезом до тарілки. Закусочний ніж розміщуємо біля столового за пів сантиметра на відстані. З лівої сторони розміщуємо столову виделку, біля неї за пів сантиметра закусочну виделку. Ліворуч вісім сантиметрів від краю стола ставимо поріжкову тарілку. Навпроти кінчика столового ножа ставимо чарку для горілки. Біля неї праворуч розміщуємо келих для вина і фужер для безалкогольних напоїв. На закусочну тарілку розміщуємо полотняну серветку, попередньо гарно складену. На завершальному етапі попереднього сервірування до вечері розміщуємо спеції по центру стола і ваза для квітів. На сьогоднішньому уроці ми вивчили попереднє сервірування столу до вечері. Дякую за увагу!